Йоу, всім привіт! Всіх радий бачити на своєму каналі. З вами я, tyyfkiss. І сьогодні в нас наше тестове названня бета Рандомайзер Forza Horizon 5. Ось. Перед початком відео всім хочу побажати гарного настрою, приємного апетиту та, звичайно ж, всього самого, самого найкращого. Ось сьогодні настрій такий, сьогодні я вирішив не робити рандом за допомогою чата GPT, під яку категорію буде транспорт. Ось, категорія сьогодні буде дрифт. Хочеться сьогодні трошки подрифтити, поделать грязюки. Вот, і нам чат GPT тільки поможе вибрати, на якій машині ми це будемо робити. Спочатку була. Хоча, я так, ось зараз мені прямо зараз ідея прийшла. Нахуй той чат GPT, правильно? І без искусственных інтелектів обійдемося, в нас тут є свій рандом, своя рулетка. На неї ми це і зробимо. Мене даже босю. Ніхуя ся, подарили, задарили. От з цього ми і виб'ємо нам машину для дрифта. А ну-ка. Справа варіант ахуєнний. Зліва не дуже. А як ми оберемо? Давайте я запитаю в чата GPT. Похуй. Хай поможе. Ой, не те, блядь. Як тут з ним говорить? Привіт. Вибери, будь ласка, ліво чи право?
Привіт! Ну, давай оберемо щось випадкове. Обираю ліво. <laughs> Якщо хочу щось.
Пошла нахуй, ебанько, блядь. Ой, сука, дзвінок завершен. Ёб свою мать, блядь. Ой, ёбаний в рот. Ого, неприємно. Ну, случайно крутанув, ну. Блядь, ну тоже було б добре. Тоже було б добре. Охуенно, молодцы, блядь. Молодцы. Красавчики. Я балдею, блядь. Ну ладно. Що ж, будем на Ford Transit, блядь, дрифтить. Де він? Не бачу його. А, Ford пише, да, має бути? Да, скільки машин, що хуй що найдеш тут, якщо чесно. Де це гамно? Хоча б на таком. Хоча б на ось о, нова пошта, було б прекрасно було б. Або ось о, Суперуено такі, блядь, охуєнно було б. Не, блядь. Отака хуйня. Це моя, ось о він.
Ох, сука, творог подзалупний. Ну нічого, ми з нього зробимо конфетку, і буде він гнать. Ну як ми. Дякую добрим людям. Сам, блядь, я зі своїми руками клешнями хуй би щось зробив на нього. Ми пишем дрифт. Клас любой. Так. Давай щось таке, йобнутий дрифт, смут дрифт. Ух, ёб твою мать. 900 плюс point дрифт. Дрифт вен. Ну, я хуй его знаю, если честно. Good like, drift van. Drift van, бля, хуєн. А, що за drift van? Ну, давай drift van. Їбу. Хай буде drift van. Мені понравилось название. Хай він не буде. Да. Машина сьогодні у нас дуже. 1350 лошадиних сил. Ніхуя собі, блядь. Ну, я ж даже придумав, як ми цю машину будемо тестувати. Нам же ж потрібно її якось про это саме. Як він виглядає, хоч покажіть нам. Пиздец. Сомнительно, но окей. Та якось воно так, якось що-то таке. Необичне, ну таке що-то. Що-то гоношне, типа. Що-то таке хочеться, щось. Йоп твою мать. Ні, ну. Зато патріотично. О, такий гарненький. Мені нравится. Що тут є щось таке ще? Ні, ну тут, в принципі, багато. Ось аніме. І аніме, блядь, і що хоч. І Макдональдс. Ну давайте шо? Давайте оцей Венз, блядь. Він виглядає так жорстко. Якось, їбать, необычно. Якось модно, хуй його знає. Чітко виглядає, короче. Одним словом, та і все. А ну. Сейчас мы протестируем цю хуету. Блять. Ну что-то, если честно, вообще не очень. Може, блять, поміняємо эту самую? Як вона нахуй? Настройку пока не поздно, бо що-то на цій настройці він, если честно. Ну, сомнительно. Сомнительно дрифтить, я скажу так. Дуже сомнительно. Я б її поміняв точно. Бо, блядь, нам на цьому сейчас. Ого, що делать, яку грязь. Ну це що-то побистріше, як мінімум, має бути. Ну давай, хоч побистріше будем.
Интересно, що, як він себе покаже? Есть даже, наверное, даже есть на що опиратися, то есть, ну, у нас є якісь орієнтири, вот, і ви побачите, де це буде происходить. Ну, я думаю, хто грає в Форзу, даже може понімає. Це було б, наверное, логічно. Як мені кажеться. А ну-ка. Ну, получше, получше. Давайте ми вже його по факту будемо тестити. А будемо тестити ми його, знаєте де? На самій великій дріфт-трасі. У мене тут рекорд 1 017 000 на лунку якомусь. Лінк, блядь. Начнемо ми зверху. Давай даже подальше начнемо десь отак, щоб трошки якось розімнятися. Бо є сомнення насчет цього транзита, получается. Чи хто це, блядь, я вже і забув, якщо чесно. Бля, ну рекордом тут не пахне, якщо чесно. Рекордом тут і близько не пахне. Зато в дрифті, от мені кажется, сама чесна оценка, вона все-таки здобувається в дрифті. Потому що, ну, гонки там, от гонки зависить. А в принципі, якщо дрифт-траса в нас буде одна постійно, ми по ней будемо катати. Вот, то і ніхуя себе, скажем так. Да. Чую, будемо смоктать, блядь, на цій хуйні, що пиздец. Ну нічого, надо пробовать. Все, мы залетаем сюда. Начало положено, так сказать. Я, може, зараз буду не дуже говорити, ну ви, наверное, понимаєте, чого так. От, до речі, от, жду від вас якихось коментарів, можливо, якось у вас будуть ідеї, як покращити цю рубрику, що тут можна такого зробити. З радістю почитаю, з радістю прислухаюсь до ваших ідей. Ось, було б дуже на користь. Тому що хочеться щось цікавіше, але я не розумію. От щось не так тут. А що саме, як це виправити, от якось ідеї бракує. Тому, повторюсь, буду радий вашій підтримці у виді поради. Ось так. Тим часом у нас 200 тисяч очків, ну якось воно, ну не дуже. Не дуже воно все происходить, якщо чесно. Ну, похуй.
Ні, ну він на що тоді способний, я так скажу. Хоча в моєму поніманні це хуйня повна, що він зараз тут виджигерює оце. Але, ну, я не знаю, вдруг. Поняв? Трошки перебрали. Нічого, нормально. Зато виглядить він бомбово. Виглядить, сука, як торпеда Зіберта. Ні, только не за трасу, пожалуйста. Ёб твою мать. Нам надо заново йти. Ну тут, наверное, мій пройоб все-таки. В цьому єсть, немалий. Що вилетіли ми так. Ну, начнемо уже поближе. Машина на самом деле дуже, дуже погано управляється і скорость замедлена. Якось їй не хватає крутящого момента, блядь, швидкості, управляемости. Я понимаю, що це, сука, тупо баржа якась, но все равно хочеться поболее, скажем так. Траєкторію спеціально поставив, щоб було видно хоча б де тормозить, тут де ні. Я все-таки тут на цій трасі вообще я проїхав її, наверное, раза три за все время, коли я граю в Форзу. Раза 3-4 я її проїхав, точно не більше. За 300 часов ігри. Ага, блядь. Заебись. До речі, у мене на каналі виходило відео про мій аккаунт у Форзі за рік. Ось, ну, вже машин добавилось, скажу так, але зараз є інша проблема. Є навіть воно гроші, є всякі приколи, але тупо дуже рідко, коли появляється потрібна машина, яку можна купити. До речі, ще знайшов лазейку таку невелику у Форзі. Можна, получається, в них є машини з DLC. І, наприклад, от як я, у мене всі автомобілі, які можна купити в автосалоні, вони є. А от ті, що за аукціонами, з них проблемно. Ну, тобто я, можна сказати, колекціоную машини в Форзі. І як виходить, можна купляти ті DLC, заходить в Форзу, забирати ці машини, можна навіть на них покататися там до 2 часов. Вот. І після цього просто берете, повертаєте кошти, і машини остаються у вас, але да, є нюанс, ви на них більше не зможете кататись. Тобто вони будуть у вас в гаражі, вони будуть у вас в колекції, а от їздити на них ви не зможете, на жаль, після цього. Ну, але хоч так вони будуть. Можливо, комусь буде корисна ця інформація. Ну, а тим часом ми вже далі трохи заїхали по очкам. Ну, якщо чесно, по-моєму, хуйня. <laughs> По-моєму, хуйня, але, ну, може, все-таки все буде добре.
Я поки до кінця не понімаю, мені ця траса взагалі дуже важка. Бо я тільки в кінці можу понять, скільки ми очков зберемо, але, як я поняв, це буде 1700 максимум. Машина дуже часто випрямляється і їде прямо, що дуже мені не подобається, блядь. Її треба якось постійно держати в заносі. І вона з цього заноса виходить дуже швидко, хоча в мене виключені і АБС, і хуєси, блядь, все виключено. Охуєнно, блядь, ёб твою мать. Ну і шляпа. Ну давай ще раз. А ну попробую в цей раз на концентрацію зіграти. Сука, як її так перекрутило? Єбать дура, піздець. Сам в залупу вступив, блядь. Надо було ото сьогодні в той дрифт полізти, нахуй. Всякі категорії. Надо було в офроуд, блядь, її засунуть нахуй, хай по говну катається, блядь. Було б заєбісь. Не, блядь, хочу дрифт. Ну на, блядь, дрифт. Нравится? Кайфуй, блядь. Да, блядь. Хуєтень повна. Ну нічого, все буде добре. Да, злітає вона ще, блядь, через кожні 3 метри з той траси. Вообще не прикольно. Тут ми з'їхали, блядь, не донабрали. Там ми ще десь всрались, блядь. Ну, в перший раз ми не так далеко пройшли, в другий раз трошки дальше, блядь. Може, хоч в третій раз нам повезе і ми якби, ну, пройдем, блядь, на цій хуйні. Пока вроді даже по очкам непогано. Чи це мені вже кажеться? Я вже, блядь, я вже не понимаю, если честно, блядь. Що тут коїться? Вроді норма, вроді і хуйня, блядь. Я якось і не понимаю толком. О, випрямилось, блядь, нахуй ти випрямилось? Хто просив?
Ну їй дуже важко. Їй так важко це робить. Ви б, блядь, би знали. До речі, дрифчу я на клавіатурі, кому інтересно, блядь. Ну, в даний момент, я думаю, воно видно. Вообще играю на клаві, блядь, любі гонки, все нахуй, только на клавіатурі. Більше всього удобно, більше всього нравится. Хоча й джойстики є, блядь. Але якось на клавіатурі привик це діло робить. О, ну в цей поворот ми хорошо зайшли, блядь, кстати. Мені дуже понравилось, це було доволі сексуально. Да-да-да. Ну, блядь. 800 тисяч набрали. Ёб твою мать, це на 200 тисяч менше, чим мій, можна сказати, рекорд, але це так, типа, рекорд був, що я просто проїхався по приколу, блядь. Мені понравилось, як машина їздить, я на неї проїхав цей круг, блядь, подрифтив. Ну, блядь, що я можу сказати? Ну, получилась хуйня, знаєте, вроді прикольно, наче й дрифт, і така машина неподходяща, могло б бути щось інтересне. Але поїхала вона як говно, блядь, якесь, якщо чесно, вообще. Ні о чому, блядь. Ну, хуй його знає. Цю машину от таке чувство, що вона якась дуже тяжола, їй б хотілося облегчить, мощності добавить сюди. Щоб вона трошки легша була, трошки дальше ходила і трошки бистріша, блядь. І в принципі тоді було б охуєнно. А так, блядь, ну, есть вопросы. И вопросы есть не маленькие, если честно.
Turn around when it is safe to do so.
Ну да. В плані дрифта зато цю машину я можу, наверное, даже оцінити. Я б її оцінив, блядь, чесно, нахуй, на. Ну, вона, давай, ми її будемо оцінювати як прокачану машину, вже ж все-таки ми ж її прокачали, ми ж не на стоковій поїхали. Мені кажеться, це, блядь, вообще, типа, ну 3.
Turn around when it is safe to do so.
Ну, блядь, ну не більше. Бо піздець, ну дуже херово. Це саме херове, що в нас було. Тобто, на чому ми не їздили, але це прям ужас. Це дуже погано. Хоча ось по скорості її брати, тобто для якогось драга, для гонок, я думаю, вона б пошла, в принципі, непогано.
Turn around when it is safe to do so.
Ось вона пре ніхуйово так. Але от на дрифту саме в нас виникли дуже великі проблеми.
Поэтому, ну да, якось так. Що, в принципі, я думаю, на цьому можна заканчивать. Ця машина отримує оценку в 3. 3 бала. Вот. Хуйня галіма. В принципі, все. Всім спасибо за перегляд цього відео. Ось має плейліст появитись. Ось там всі відео по цій рубриці можете передивитись. Також рекомендую зайти на мій канал, там багато цікавих ігор і всього різного цікавого. Вот, дякую вам всім велетенське за перегляд цього відео. Ну, і якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І з вами був я, tyyfkiss. Всім гарного дня, всім до побачення, всім пока-пока.